Привіт, шановні друзі! Сьогодні наша тема – це що буде відбуватися після війни. Бо саме про це заявив Данило Гетманцев, що після завершення воєнного стану можливе підвищення податків. І це каже про оцю податкову реформу після війни з погляду Данила Гетманцева, який вже застерігає про те, що будуть підвищені оці податки. Після війни, війни державі потрібно буде, в першу чергу. Саме найголовніше питання – це відновлення економіки. Без цього не буде далі розвиток держави. Держава не може існувати без розвитку економіки. А це залучення інвестицій. Вони мають бути в Україні. Має прийти капітал в Україну. Але для цього мають бути створені умови для того, щоб були ці інвестиції в Україну. Інфраструктура окремо, бізнес окремо. Економіка – це номер один в Україні. Для того, щоб казати про всі інші галузі. Економіка від місцевого рівня до державного рівня. І це має відбуватися. Другий момент. Поступово зменшувати залежність від донорів. Мова йде про західних партнерів. Вони не можуть весь час підтримувати Україну. На окремий період часу так. Ця допомога буде. Вона зараз є. Зараз ця допомога нам необхідна, щоб підтримати економіку України. Але треба буде після війни поступово зменшувати цю залежність і бути вже самостійними. Над цим треба зараз вже працювати і планувати, що потрібно для того, щоб економіка в Україні працювала. Третій момент. Покривати зростаючі соціальні витрати, а це на ветеранів, переселенців і, відповідно, відбудова. Бо цих соціальних витрат буде дуже багато. Дуже, дуже буде багато оцих питань, з якими буде стикатись держава в першу чергу. Як ми сказали, це ветерани, переселенці і взагалі відбудова України.
Так ось, підвищення податків, як наголосив Данило Гетманцев, це один із способів досягнути цих цілей. Це він так бачить, що за допомогою підвищення податків буде далі розвиток держави. Україна готується до масштабних змін у податковій системі. Бо Данило Гетманцев вже заявив, після війни податки зростуть. І ось питання виникає, чому планується підвищення податків? Бюджет. Після війни він буде виснажений. Це бюджет. Величезні витрати на армію, відбудову ветеранів, переселенців. Це будуть величезні суми коштів. Залежність від допомоги Заходу, бо вона зараз тимчасова, але Україна має вже сподіватись після війни на свої сили, на те, що вона буде вже сприяти все для розвитку економіки без сторонньої допомоги. І це треба сприймати зараз. Держава шукатиме внутрішні джерела доходів. Саме ці джерела мають бути. І ось ми відповіли на питання дуже тезисно, чому планується підвищення цих податків. Що саме можуть підвищити? Дуже коротко скажу. П Д Ф О – це податок з доходів фізичних осіб. Можлива зміна ставок. І ви всі розумієте, можливо, вона і буде підвищена. Єдиний податок для ФОПів – перехід до класичної моделі або буде вища ставка. П Д В або акцизи – поступове повернення до довоєнних ставок, а згодом і вище. Податок на прибуток. Бізнесу доведеться віддавати більше. Податки на нерухомість та землю. Джерело для місцевих бюджетів. Саме на місцевому рівні будуть, можливо, підвищені ці податки на нерухомість та землю. І питання, а чи буде це справедливо, ось підвищити таким чином податки? Головний меседж, щоб податки платили всі, всі, а не тільки чесні. А для цього вони мають бути справедливими, щоб всі сплачували ці податки. Бо одні сплачують податки, інші не сплачують. Якщо казати про ефективність нової податкової моделі в Україні, яку хоче запровадити Данило Гетманцев після війни, це буде залежати від трьох ключових чинників. Перший – адміністрування та довіра. Якщо податки адмініструються прозоро, без корупції, а платники довіряють державі, навіть високі ставки можуть бути прийнятними. Але якщо зберігається вибірковість, побори, сірі схеми, система не працюватиме. І ось в цьому проблема адміністрування та довіра. Довіра до держави, яка вона? Чи є вона, чи буде вона, і що з цим робити? Як зробити так, щоб населення довіряло державі? Для того, щоб можна казати про податки, щоб всіх, всі сплачували ці податки. І при цьому, щоб вони ще були справедливими податками. Довіра має бути між державою та населенням. І це велика проблема зараз в Україні. Дуже велика. Особливо це буде проблема після війни. Другий момент. Податкова справедливість. Великий бізнес не ухиляється через офшор. ФОПи не працюють як обнальні контори. Всі платять відповідно до доходів. Третій момент. Прогнозованість та поетапність. Різкі зміни – це в першу, це в першу чергу шок для економіки. Вони не мають бути відразу в один раз взяти і все різко змінити. Якщо реформа буде поетапною, з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх, бо має бути від бізнесу, що вони хочуть, які вони хочуть податки. Мають бути пропозиції від бізнесу, щоб влада їх почула, щоб були оці обговорення для того, щоб прийти до єдиного вирішення питання, що з податками, які вони мають бути, щоб вони були і для держави вигідними, і для бізнесу. А для цього треба оця взаємодія. Якщо реформа буде поетапною, а з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх. Тільки так, тільки обговорення. Обов'язкова мова – це боротьба з тінню, з тінізацією, цифровізація, реформи податкової. В податковій системі мають відбутися реформи. Мають вони відбутися.
Чого очікувати бізнесу та громадянам? Малий бізнес – це зростання навантаження, можливе повернення касових апаратів. Середній та великий бізнес – суровіший контроль, більші податки. Якщо казати про громадян, можливе підвищення податків на доходи, нерухомість та авто. Тож суспільству варто очікувати на складні, але неминучі зміни питання підвищення податків, про що заявив Данило Гетманцев. Який же можна зробити висновок? Після перемоги буде складне, але необхідне відновлення. З погляду Данила Гетманцева це підвищити податки. Податки зростатимуть, але головне не ставка, а довіра до держави. І в цьому також буде велика проблема – довіра до держави. Готові ви до нових правил гри, шановні глядачі? Ось, якщо казати про оці податкові моменти в розумінні підвищення податків, в розумінні оцієї податкової реформи. Напишіть у коментарях, що думаєте про цю податкову реформу. Всім дякую і вже до нових зустрічей.